Вітаю! В цьому відео я стисло і зрозуміло відповім вам на 5 ваших основних питань по темі доступу податкових органів до інформації про стан ваших рахунків в платіжних системах. Зокрема, ви дізнаєтесь, який буде перший звітний період, до якої країни буде надіслана інформація саме про ваш рахунок, які країни будуть приймати участь у обміні цією інформацією, чи варто закривати зараз поточні рахунки в платіжних системах і що робити з грошми, які зараз фактично там знаходяться. Тож, налаштовуйтесь на сприйняття інформації, ми починаємо. Перед тим, як ми почнемо, ще одна ремарка. Я хочу зазначити, що це вже друге відео по даній тематиці. І зараз я буду лише відповідати на ваші питання, які у вас виникли після перегляду мого першого основного відео. Тому, якщо ви його не дивились, будь ласка, знайдіть його на моєму YouTube каналі і передивіться, бо там основна інформація. Зараз лише відповіді на ваші додаткові питання. Тож починаємо. Питання перше. Які країни будуть приймати участь в обміну інформацією? Станом на 21 травня 2023 року, а саме сьогодні пишеться дане відео, угоду про обмін інформацією підписали 120 країн. Але цей перелік постійно змінюється. Тому для того, щоб у вас була можливість оперативно отримати інформацію про те, та чи інша країна є чи немає її в тому переліку, я у першому коментарі до цього відео надам джерело, де ви можете про це дізнатися. Коротко скажу, що Сполучені Штати Америки, наприклад, не є в цьому списку, а от Велика Британія, Німеччина, Голландія, Франція, Італія, Іспанія, фактично всі країни Західної Європи, вони в цьому списку є. Питання друге і, на мій погляд, найбільш серйозне. Воно звучить так: до якої країни буде надсилатися інформація про стан ваших рахунків в платіжних системах? Особливо це питання турбує фрилансерів та ФОПів, які зараз тимчасово мешкають поза межами території України і є в певних випадках податковими резидентами інших країн. Спочатку розберемося з термінами, і для цього ми маємо відкрити так званий CRS стандарт, Common Reporting Standard, а саме на підставі цього документу буде визначатися дані правовідносини. Читаємо разом. Термін «особа підзвітної юрисдикції» означає фізичну особу або організацію, яка є резидентом підзвітної юрисдикції відповідно до податкового законодавства такої юрисдикції, або правонаступника померлої особи, яка була резидентом такої підзвітної юрисдикції. Друзі, в даному документі підзвітна юрисдикція – це означає країну. Тобто, коли ми кажемо підзвітна юрисдикція, це ми фактично маємо на увазі країну. Далі термін підзвітна юрисдикція, тобто країна, означає юрисдикцію, з якою наявна угода, відповідно до якої існує зобов'язання надавати інформацію, визначену в певному розділі цього стандарту. І термін юрисдикція-учасниця, ще раз країна-учасниця, означає юрисдикцію, з якою наявна угода, відповідно до якої вона буде надавати також інформацію, яка визначена в певному розділи. Так як же буде встановлюватися податкове резидентство відповідно до вимог CRS стандарту? А він містить два окремі алгоритми. Перший алгоритм – це стосовно діючих рахунків в платіжних системах, і другий алгоритм – це стосовно нових рахунків в платіжних системах. Відкриваємо і досліджуємо. Щодо існуючих рахунків, алгоритм перевірки передбачає наступне. По-перше, перевіряється, чи є у записах фінансової установи поточна адреса проживання фізичної особи власника рахунку, підтверджена документальним доказом. Під таким доказом зазвичай є рахунки на сплату комунальних послуг за останні 6 місяців. Тобто у вас попросять надати рахунки на сплату комунальних послуг за ту квартиру, де ви конкретно, ви заявляєте, що ви проживаєте. І якщо ви надасте такі рахунки і докази сплати цих рахунків, будемо вважати, що ваше місце знаходження, ваша поточна адреса проживання підтверджена. А відтак, для цілей цього стандарту фактично вже фінансова установа може, ще раз підкреслюю, може використовувати дану адресу для визначення вашої країни юрисдикції. А якщо у неї є певні сумніви, або якщо доказів немає, вона може перейти до наступного кроку, а саме електронний пошук даних на наявність будь-яких ознак приналежності, про які зараз я розкажу за кілька хвилин. Так ось, якщо під час електронного пошуку не буде виявлено жодної з таких ознак, процедура зупиняється. Адже нагадаю, що зараз мова йде лише про діючі рахунки, а значить, фінансова установа вже має певну інформацію про вас і ваше податкове резидентство. І тому вона лише певним чином перевірить, чи не змінились ці обставини. Якщо явних ознак зміни не буде знайдено, вона зупинить дію з перевірки до тих пір, поки не зміняться обставини, в результаті яких буде виявлення одна або більше ознак приналежності для рахунку, або поки рахунок не стане рахунком з високою вартістю, тобто більше 1 мільйона доларів. Там існує дещо інші алгоритми перевірки, ми зараз на них не зупиняємось. А ось якщо під час електронного пошуку буде виявлено одну з ознак належності фізичної особи, тобто вас, до іншої юрисдикції, тобто до іншої країни, фінансова установа повинна розглядати вас як податкового резидента кожної підзвітної юрисдикції, тобто кожної країни, якої стосується виявлена ознака. Є кілька виключень, але вони доволі вузькі і я на них зупинятися не буду. Так які ж це є ознаки ідентичності, тобто на підставі якої інформації фінансова установа може зробити висновок про те, що ви є податковим резидентом не тієї країни, яку ви декларуєте, а деякої іншої країни? Розбираємось. По-перше, якщо ви самі десь в якихось документах ідентифікувались як резидент певної країни. По-друге, якщо ви маєте поточну поштову адресу або адресу проживання, в тому числі поштову скриньку, в іншій країні.
По-третє, якщо ви маєте один або більше телефонний номер у певній країні та жодного телефонного номера в країні, де розташована фінансова установа. По-четверте, якщо ви постійно даєте вказівки, так звані standing instructions, щодо переказу коштів на рахунок, який обслуговується в певній країні. По-п'яте, якщо ви надали певну дійсну на поточний момент довіреність або повноваження підписанта, надану особі з адресою у певній країні. Або шосте, ви надаєте вказівку притримати або не відправляти кореспонденцію Hold my instruction, або надати адресу для переадресації in care of address, яка знаходиться в певній країні. І при цьому у ваших документах, наданих фінансовій установі, відсутня будь-яка інша адреса. Так ось, у перелічених вище випадках фінансова установа може прийняти рішення про те, що дійсною або другою країною вашого податкового резидентства є не та країна, яку ви задекларували в поданих вами до фінансової установи документів, а деяка інша країна. І наслідком такого рішення буде те, що фінансова установа зробить так, що документи і інформація про стан ваших поточних рахунків, карткових рахунків або інших рахунків платіжної системи буде надана не однією, а відразу кільком країнам. Наведу приклад. При відкритті рахунків платіжної системи ви зазначили, що країна вашого тимчасового перебування є, наприклад, Німеччина. Але на підставі отриманої інформації платіжна система виявить, що ви є громадянином України, у вас є поштова адреса в Україні, у вас є якісь телефонні номера в Україні, і вона дізнається про це. Тож інформація про вас буде надана і податковим органам Німеччини, і податковим органам України. До цього варто бути готовими. Тепер перейдемо до стандартів перевірки нових рахунків фізичних осіб. Відразу хочу зазначити, що CRS стандарт дозволяє, прямо по чому дозволяє, кожна юрисдикція може дозволити підзвітним фінансовим установам застосовувати процедури належної перевірки нових рахунків для перевірки існуючих рахунків, а процедури належної перевірки рахунків з високою вартістю, тобто більше 1 мільйона доларів США, до рахунків з низькою вартістю. Це ми маємо на увазі, але далі відкриваємо розділ 4 стандарту. Наведені нижчі процедури застосовуються з метою виявлення підзвітних рахунків серед нових рахунків фізичних осіб. А. Стосовно нових рахунків фізичних осіб під час відкриття рахунків Підзвітна фінансова установа повинна отримати документ самостійної оцінки, може бути частиною документації, необхідної для відкриття рахунку, який дозволяє підзвітній фінансовій установі встановити для цілей оподаткування резидентство власника рахунку, а також повинна підтвердити достовірність такого документу самостійної оцінки на підставі інформації, отриманої підзвітною фінансовою установою у зв'язку з відкриттям рахунку, в тому числі будь-якої документації, зібраної відповідно до процедур AML або KYC. Ви можете мене спитати, що це за загадкові такі літери, що це за абревіатури, які я тільки що вам прочитав. Друзі, абсолютно нічого загадкового. Розказую. Літери KYC – це означає Know Your Customer, тобто знай свого клієнта. Тобто це процедура, комплекс процедур, який застосовується будь-яким банком, платіжною системою, брокером, біржею або іншими фінансовими установами перед відкриттям вам рахунків з метою пересвідчитись, хто ви є взагалі, тобто ідентифікувати вас і отримати від вас певну інформацію. Я впевнений, що ви неодноразово проходили цю процедуру. А ось літери AML означають Anti-Money Laundering, тобто заходи, спрямовані на запобігання та припинення відмивання грошей, отриманих злочинним шляхом. Тобто, як я і казав, абсолютно нічого якогось страшного або незвичайного. Так ось, якщо документ самостійної оцінки встановлює, що власник рахунку є резидентом певної країни для податкових цілей, фінансова установа повинна розглядати рахунок як підзвітний рахунок. А якщо відбулися зміни щодо нового рахунку фізичної особи, в результаті чого фінансова установа дізнається або є всі підстави вважати, що первинний документ самостійної оцінки є неточним або недостовірним, фінансова установа не може покладатися на первинний документ самостійної оцінки та повинна отримати дійсний документ самостійної оцінки, який встановлюватиме резидентство власника рахунків для цілей оподаткування. Підведемо короткі підсумки по другому питанню. Всі перелічені вищі алгоритми та ознаки, вони є доволі розпливчаті, і фактично дуже значна кількість основних рішень буде прийматися конкретною фінансовою установою, виходячи з конкретних обставин справи. Тобто, за загальним правилом, фінансова установа спочатку вас попросить надати докази, де ви фактично проживаєте. І ці докази, як я вам сказав, це докази сплати комунальних послуг в певній місцевості, в певній квартирі. Але якщо у неї буде якась така інформація, яка вона розцінює як неоднозначну або такою, що підлягає додатковій перевірці, або з інших якихось причин, вона може самостійно за власною ініціативою встановити, що ви маєте не те податкове резидентство, яке декларуєте, або маєте два податкових резидентства. І в цьому випадку, ще раз підкреслюю, можлива така ситуація, що документи про стан ваших рахунків будуть надіслані Відразу навіть не в одну, а в дві країни. Питання третє. За який період буде перший обмін інформацією? Це дуже просто і зараз можна на нього відповісти. Відповідно до статті 53 з позначкою 1 Податкового кодексу України, вимоги статті 39 з позначкою 3 цього кодексу в частині, що стосується застосування фінансовими агентами загального стандарту звітності CRS, для цілей виконання багатосторонньої угоди CRS застосовуються з 1 липня 2023 року і для цілей багатосторонньої угоди CRS та загального стандарту звітності CRS першим звітним періодом є період, що розпочинається 1 липня 2023 року та завершується 31 грудня 2023 року. Питання четверте. Якщо я зараз до 1 липня 2023 року закрию свій рахунок платіжної системи, чи убереже мене це від того, щоб інформація про стан рахунків була отримана податковими органами України? Друзі, я гадаю так, з високим відсотком вірогідності так убереже. Але остаточно на це питання можна буде відповісти після того, як у нас буде затверджений наш внутрішній стандарт застосування CRS стандарту на території України. Зараз він ще не затверджений, зараз лише є проєкт такого стандарту. Але ще раз підкреслюю, з дуже великим відсотком вірогідності, так, якщо ви закриєте ваш поточний рахунок зараз, скоріш за все, це убереже вас від того, щоб інформація про обороти на цьому рахунку була відома податковим органам України. І нарешті п'яте питання на сьогодні. Що мені робити, якщо в мене відкритий рахунок платіжній системи і на цьому рахунку є певна сума грошових коштів? Друзі, я на ці два питання можу дати лише дві універсальні відповіді. Відповідь перша. Я гадаю, все ж таки варто цей рахунок закрити. Так, все ж таки існує дуже великий відсоток вірогідності того, що якщо ви це зробите зараз, то інформація про обороти на цьому рахунку до наших податкових органів не потрапить. І універсальна порада номер 2. Не перераховуйте кошти з діючого рахунку на новий рахунок, оскільки в цьому випадку, а навіщо ви тоді закривали старий рахунок, тобто у вас є новий рахунок і у вас грошові кошти на цьому рахунку, які ви маєте зрозумілим чином підтвердити підстави їх отримання перед податковим органом України. Тобто це є нелогічно. А тому, що робити з грошовими коштами, які зараз є на вашому рахунку в платіжних системах, От цього, на жаль, універсальної поради на це питання не існує. Це має бути вирішено вами конкретно, виходячи з ваших конкретних обставин і з дуже великою кількістю нюансів і особливостей, які маєте саме ви. Тому я вам раджу для відповіді на це питання звернутися до того чи іншого адвоката, податкового консультанту і отримати рекомендацію, ще раз підкреслю, не універсальну, а таку, яка буде влаштовувати саме вас. І починайте ваше життя заново, з новим рахунком, з новою законною, прозорою, ефективною, але оптимальною схемою сплати податків та організацією внутрішніх зв'язків між вами та вашими контрагентами. Друзі, я вам щиро бажаю всього самого-самого найкращого, успіхів вашому бізнесу. А якщо вам це відео понравилось, будь ласка, не забувайте ставити йому подобайки, оскільки це дуже допомагає поширювати дане відео серед найширшого кола осіб. До зустрічі!